В наявності зимові роздільні комбінезони для хлопчиків. Зараз покажу вам моделі, вкажу їх ціну та розміри. Розмір дев'яносто вісім, ціна дві тисячі чотириста п'ятнадцять гривень. Розміри дев'яносто два, дев'яносто вісім, сто десять, сто шістнадцять, дві тисячі сімдесят п'ять гривень. Розміри вісімдесят шість, дев'яносто вісім, сто чотири, дві тисячі сто сімдесят п'ять гривень. Розмір вісімдесят шість, дев'яносто вісім, дві тисячі двісті сімдесят п'ять гривень. Розмір вісімдесят дев'яносто вісім, тисяча сімсот двадцять гривень. Розмір дев'яносто два дев'яносто вісім, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Розмір дев'яносто два, ціна дві тисячі двісті тридцять п'ять гривень. Розмір вісімдесят шість, дев'яносто вісім, сто чотири, ціна тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Розмір сто шістнадцять, ціна тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Розмір, е, сто двадцять два, дві тисячі п'ятдесят п'ять гривень. Розміри сто десять сто тридцять чотири, тисяча дев'ятсот п'ятнадцять гривень. Розміри сто шістнадцять сто сорок, дві тисячі сто шістдесят п'ять гривень.